З чого варто почати молодому митцю, можливо, у вас є консультації чи курси? Дивіться, у нас на UARTIST купа всього. Ви заходьте на сайт, у нас є статті, у нас є YouTube, хто не підписаний, заходьте, у нас є YouTube, у нас є вже записаний курс, який зараз на сайті є, «Синергія», він вже цей курс є. Наступного тижня буде вебінар. У нас є дуже багато інформації, яку ми просто так створили і опублікували. Ну, безкоштовно, це там статті, купа всього, YouTube, там, мені здається, шістдесят відео, із них там більшість це інтерв'ю, які я проводила з митцями. І там, ну, класний, цікавий, життєвий такий досвід, життєвий, мистецький мається на увазі. Є навчальні програми, да? Ви розумієте, що інтерв'ю – це інтерв'ю, це про натхнення, про те, як ми подивилися, як хтось робить, а є навчальні, є оцей е, курс «Синергія», він на сайті є, зайдіть, подивіться, будь ласка. І наступний тиждень приходьте вебінар. Вебінар буде про, от, про те, що реально з практики працює. Е, і Оленка ще питає, наскільки важливо розвивати себе ізольовано від інших митців, чи варто побільше комунікувати з іншими. Часто думка, що всі конкуренти до одному, я починаю обесцінювати спілкування. Тільки разом ми можемо просунутися. Це не значить, що вам треба мати сто-п'ятсот друзів і з ними якось розвиватися, але наодинці, ну, можливо, одиниці якісь е, окремі митці, я не кажу, що всім підходить прям спілкування і так далі, але те, що я бачу, просування відбувається, і про просування теж я кажу не з точки зору там, маркетингу якихось таких, а просування в плані просування на цьому кар'єрному шляху, воно відбувається з іншими людьми. Тобто воно відбувається з іншими людьми в колабораціях, в якихось співтворчості, співавторстві, в спілкуванні. Важливо. Тобто я, як людина, яка створила спільноту, вам скажу, що люди важливі. І саме в мистецтві. До речі, ми є ще на Фейсбуці, тому лайкніть нас на Фейсбуці, ми створили сторіночку, так що ми теж там будемо. Верніше, ми там є, тому лайкайте, будемо там публікувати. Гарного всім дня і до зустрічі!